Вітаю, любі друзі, з вами Фраєрок. Сьогодні в нас дуже цікаве відео. Мені стало цікаво, чи існує айсберг по Countryhumans. Так, таке існує, але я вирішила зробити щось своє. І, звісно, додати трохи інформації з того, що я знайшла у вільному доступі в інтернеті. Айсберг буде йти за класичною схемою. Вершина його – загальновідома інформація та факти. А дно айсберга – це те, що найбільше всього має вигляд конспірології та натягання сови на глобус. Хоча айсберг вийшов доволі таки маленький, але я старалась зробити його від чистої душі. Приємного перегляду! Рівень перший. Вершина айсбергу. Gacha Life Countryhumans. Відео зроблені у мейкерах Gacha Life, Gacha Club, Gacha Life 2, Gacha Life Nox і так далі. По тематиці Countryhumans. Частіше всього мають фансервісну складову або носять гумористичний характер. Фанфіки. Фанфіки – це аматорський твір, написаний за мотивами оригінального твору. Майже завжди носить романтичний характер. Countryhumans мемі. Мемі – це анімаційні відео, що зроблені аматорами та викладені у вільний доступ в соцмережах. Частіше всього за сюжет мемі по Countryhumans беруть події Другої світової війни. Що ж, ось ми і закінчили наш перший рівень. Переходимо до наступного. Рівень 2. Середина айсбергу. Феномен фандому. Countryhumans – це унікальний фандом. На відміну від більшості фандомів світу, він не має твору, що взят за його основу. Також він не має чітких канонів щодо зовнішності, статі чи характеру персонажів. Хоча, наприклад, країни минулого частіше всього зображають у військовій формі тих часів і малюють як чоловіків. А на початку свого існування, наприклад, США малювали у сонцезахисних окулярах, Україну у віночку, незалежності від статі тощо. Countryhumans Amino. Amino – це була популярна соцмережа з 2016 по 2018 рік, де люди створювали спільноти по різним фандомам і, звісно, Countryhumans не став виключенням. Але, на мою думку, саме Аміно принесло скандальність цього фандому, оскільки деякі особи з цієї соцмережі були, м'яко кажучи, доволі таки дивними. Правило 34. Якщо щось існує, то про це вже є жодних винятків. Зі зрозумілих причин я не буду показувати зображення, що ілюструють дане правило. Countryhumans шипи. Арти, фанфіки, де між певними персонажами з Countryhumans є різного роду романтичні стосунки. Існують як логічні, так і зовсім божевільні. Якщо вам таке цікаво, гугліть це в інтернеті. Я вам всього лише розказала про те, що таке існує. Про російський фандом.
Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України багато хто почав засуджувати Countryhumans, оскільки дуже часто у цьому фандомі можна було побачити явні проросійські тейки, а також величезну кількість малолітніх росіян та малолітніх комуністів. Також, наприклад, проблемою фандому є те, що Україну зображують або як малолітню істеричку, або якусь цундере, що насправді потайки любить свого старшого братика РФ, прости господи. Ну і, звісно, зображення СРСР як доброго батька, вибілювання та заперечення злочинів радянського режиму, просування тейків про те, що РФ старший брат усім колишнім республікам Радянського Союзу, дискредитація діяльності УПА. З іншої сторони, відсутність чітких канонів у цьому фандомі дає величезний плюс, оскільки українці можуть використовувати Countryhumans як власну soft power і боротися зі шкідливими тейками, що просувають росіяни і проросійські члени цього фандому. І ось ми потихеньку, помаленьку підходимо до кінця. Дно айсберга. Реальний вік фандому. Офіційний початок фандому Countryhumans – це 2017. Інші джерела кажуть за 2014. Але сама ідея хуманізації країн бере початок, мабуть, ще з кінця 19 століття. Тож фандому або 10 років на момент публікації відео, або буде ще 7. Або вже більше 120 років, якщо не знайдуться інші джерела, що йому взагалі десь 200. Проблема Райхокутника. Райхокутник, або ж англійською Райхтенгл, вигадана країна, що бере свій початок ще з часів Country Balls. У Country Balls вона уособлювала так зване альтернативне майбутнє Німеччини, що прагне захопити Польщу. У ФД Countryhumans Райхокутник перейшов, але отримав свою нову версію. Так, він кошмарить Польщу, як у фандомі Country Balls. Але тепер він ще може вести себе як Слендермен у свої найкращі часи. Наприклад, загадково стояти серед високого, темного та густого лісу. Country Balls. Це, можна сказати, прародитель Countryhumans. Також я не можу розказати про всі його канони, оскільки я ніколи не бажала заглиблюватись в його лор. Але єдине, що я можу сказати про цей фандом, так це те, що історія, історія і ще раз історія – це одне слово, чим можна його описати. Також Countryhumans перейняв від Country Balls те, що на обличчях країн кольори їхніх прапорів. Хеталія.
Аніме та, якщо я не помиляюсь, манга про країни. Ще один прародитель Countryhumans. Багато з фандому Хетаві критикує Countryhumans за його проблематичність, але сам фандом також є доволі таки проблематичним. Найбільш яскравим прикладом знову Україну зображують як молодшу сестру, ніби сестру, що і прожити не може без свого старшого братика Росії, прости господи, помилуй мою душу грішну. Не хочу розганяти конфлікт між фанатами цих двох фандомів, тож давайте одразу перейдемо до наступного тейку. Омегаверс. Ну, тут пояснювати не треба, що воно взагалі таке. Якщо коротко, у цьому альтернативному всесвіті чоловіки Омеги можуть завагітніти і народити дитину. Також це є доволі суперечливою штукою, і в фанфіках часто використовується в жанрі слеш. Родина. У кожної країни є члени родини, наприклад, батьком Німеччини є Третій Рейх, а дідом Німецька імперія. Але деякі люблять робити з деяких країн родичів, причому у найдивніший спосіб. Наприклад, якогось біса Франція та Велика Британія є ріднею. Цей так званий канон піддається критиці, оскільки дуже часто опускається купа країн, що мали короткотривале правління. Наприклад, багато хто навіть серед українців забуває про існування ЗУНР чи Прикарпатську Русь, хоча вони мали вплив на нашу історію, незважаючи на те, що проіснували зовсім небагато. І ось ми прийшли до найбільш цікавої частини відео. Безодня. Вибачте, я не знаю, як прочитати цей нікнейм. Художниця, що малює арти не дуже пристойного характеру по Countryhumans, була популярною в англомовному сегменті інтернету, а також мала там дуже багато скандалів. Countryhumans The Movie. В інтернеті у 2021 році розганяли такий тейк, що по Countryhumans знімуть кіно, що з ним зараз невідомо. На мою думку, це були фейкові новини, хоча на IMDb є відгуки щодо цього фільму, а також можна в інтернеті знайти щось типу трейлеру по цьому фільму. Взагалі, в мене питання, що це було і що? Я просто не знаю, як це коментувати, вибачте, переходимо до наступного тейку. Австралійсько-угорська імперія реальна. А взагалі, це був спочатку мем, який виріс з того, що люди дуже часто плутають Австралію та Австрію. Але деякі конспірологи кажуть, що насправді Австралійсько-Угорська імперія колись існувала. І навіть є мапа. Countryhumans насправді існують? Це особисто моя теорія, але я схожі тейки бачила в англомовному сегменті Reddit.
Отже, це скажена теорія про те, що Countryhumans – це не намальовані персонажі, що уособлюють собою країни, а насправді реально існуючі істоти, що є, типу, таємною владою, я не знаю, як це сказати. Ну, знаєте, ці приколи про ілюмінатів, що насправді таємно керують світом. Ну, тут схожа теорія з Countryhumans. Що ж, я сподіваюся, вам сподобався мій айсберг. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд!